Так, зараз у нас Taifun двадцять п'ять. Так, мотор у нас сорок два п'ятдесят, G P S автопілот. Е, що ще? Акумулятор двадцять п'ять тисяч міліампер три С. Цифрові серво. Так, отак у нас відкривається бункер. Так, запам'ятовуємо ми точку. Зараз ми його відправимо на точку, а потім поганяємо ще. Так, і ну, приблизно там сохраняємо йому точку номер один. Відправляємо вручну додому, щоб швидше було. Так, відправляємо кораблик на першу точку. От, якраз там, де корабель, отакий от спад по глибиномеру, бачите? Якраз ямка там. Так, все, корабель вдома і трохи поганяємо.
Все.